Фух, дівчата, вся мокра. Як я і казала, 5 коржів, бачите, вийшло. Ну, буде ще начинка, і вони ж, ну, подимуться. Не просто буду змазувати його майонезом, а виходить, що буду з майонезом з начинкою, і вони стануть вище. Так, тепер моя задача зробити оце. Оце це. Оце це. Так. Тут рис у мене вже відварний. Ох, ох, ох. Прямо так відварила, так відварила, ё-моё. Так. А, руками все равно надо буде зараз мішати. Катать, мішати. Дивлюсь, скільки мені його класти, цього рису. Щоб не багато ще рису було, щоб були ж тівтільки. Коротше, зараз я отак покладу, а то якщо цей додам. Додам. Це його так розцейкаю. Фу, ну, в общем, готую. Даша мені дзвонить опять. Мама, ти що, ще не спиш? Я кажу, ну, якщо я трубку підняла, то, ну, мабуть, не сплю. Ти що, лягай вже спати. Кажу, а що мені? Завтра встану, дідусю приготую, віднесу. Ось, а мені все одно чекати треба буде, поки Саша мене відвезе. А Саша мене відвезе тільки тоді, коли вони повернуться з церкви. Це в них закінчиться оце там все <clears throat> це дійствие. Во сколько? Я даже не знаю во сколько. Наверное, в часа два, а може і пізніше. То у мене буде можливість, знаєте, я вам скажу, що лягти ще і подрихнути. Ну, коротше, подивимося. Я не буду загадувати, я так не люблю загадувати, бо якщо загадую, в мене все навпаки виходить. Так. Ну-ка, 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 рису достатньо чи ні? Ну-ка. Я б ще така, що ще б добавила б рису. Ну, щоб не один рис був, правильно, щоб м'яско чувствовалось. Ні, не буду добавляти. Це оці волокна м'яса. Що це за... От що це за м'ясо? Скажіть мені, будь ласка, що це таке ось? Дивіться. Воно, звісно, рветься, да. Ну це таке оце, я не можу. Я ж купила фарш. Вони там перемалюють все подряд на цей фарш. Воно понятно, що воно пожариться, такого не буде, але ж все одно це не дуже приємно, коли це така штука. Так, ну, солить я його добре солила. Перчить теж вже, мабуть, не буду. Останеться зараз його придати йому форму, обжарить, а потім протушить в зажарочці. А хоча, може, і зажарку не буду робити, може, просто в томаті його протушу, зроблю такий густенький, підливку таку густеньку, просто томатну, без всякої зажарки. Тут же є і морква, і цибулька. Може і так. Зараз придумаю. Зараз мені головне їх сформувати і быстренько обжарити. Все. Це буде саме-саме таке, що мені треба.
Потім буду вже протушувати їх. Так що будемо знову на цій пательні робити. Тут у мене вже розтопився, поки я тут жарила, варила, пекла. Ну, бачите, вже мед практично з маслом розтопився. Хоча його треба ставити на газ, я оце розтопив потрошку і це. От а на що я буду ставити його на газ, лишній раз перегрівати, якщо воно і так ось собі стоїть тут рядышком і топиться. Так, що ми будемо робити? Що ми будемо з печенкою поки так, тут так, сюди. Блін, а мене може не вистачить олії. Так не люблю, коли це не вистачає мені олії. Так, ручки мені треба змащувати. Люблю таке все. Оливковою олією буду змащувати собі ручки. Вам же ж видно, що я тут роблю, да? Видно. Включаю знову газюльку. Сковородку так. Роблю газ поменше. І вперед із піснею змочую чи змощую. І отакі. Буду такі не маленькі тефтелі делать, бо якщо маленькі, це буде дуже довго. Я так не хочу довго. Так, я сподіваюсь, це ж я без яєчка, без нічого, воно склеїться у мене. А чому не склеїться? Повинно. Повинно. Хай тільки попробує мені розвалитися. Це буду дивитися. Давайте так для таких зроблю. В принципі, рис це теж такий, знаєте, клейкий товариш. Ну, зараз будемо подивитися. Тинь, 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 тинь. Ой, якась формочка не дуже кругленька вийшла. Ой. Ой. Такі собі, можна сказати, котлетки, але ж тефтельки з рисом. Ну да, це, звісно, не 100 котлет. <laughs> Скажу, я, блін, тут чуть не репнула з цими котлетами, у мене потім рука боліла. А воно що це відбиваєш їх? І виходить те ще таке ото. Так. Ну, в принципі, я думаю, все буде добре. Зараз мені ще треба в погріб за олією сходити. Як це я зараза не взяла раніше.
Так, только, пожалуйста, не розваліться мені, я вас дуже прошу. Так, все, ручки пішла я з олією в погреб. Бусі, писать идете? Бусляки? Ходімо зі мною. Бусі! Гайда пісять. Гайда, гайда, гайда. Гайда пісять. Біжи, біжи, біжи. Зараз. Гайда, не бійся. Фух, зганяла. Взяла собі олію і заодно ось малинку захватила і полуничку для цього. Для чаю. Що там? Що? Ну біжіть ще погавкайте, біжіть. Ні, ще рано. Ой-ой-ой, рано, рано. Перегортайся назад. Блін. Це ж я мінімум газ зробила, коли уходила, коли уходила. Це трошки двері оставила відкриті, щоб провітрилось, бо це жарю, шкварю, парю. Фух. Я не можу, мені прям жарко. Ладно, собаки побігають, погуляють. І я провітрюсь. Так, олія. Спина болить. Якщо б не боліла так спина, то було б класно. Я б стояла б ще б і работала, і работала біля цього. А так же ж я на прямому ефірі отак заглядала, і оце <laughs> цей наклон постійний. Тепер треба якось отак от стояти, я не знаю, отак от. О, випрямляться. О, зараз би повисеть, отак все, все. Хоча говорять, що це повисеть, це не дуже хорошо. Що, а де Боню потеряв? Річман? Де ти Боню потеряв? Де Боня? Воно Боня. Скажи, Лёня, нам котлетку даш чи не даш? Не дам я вам котлетку, вона із свиняки зроблена. Так ти що ж ти не жаришся, гля? Так довгенько жаришся. Головне, що вони не розвалюються. Це мене вже дуже-дуже радує. Так, хоч вони, звісно, і не зажаристі получилися. Але те, що не розпадаються, це вже круто.
Та ё-моё, давайте, давайте, засмажуйтесь. Так, значить, одну партію тюфтелечок витягнула. Ось такі вони, бачите, получаються маленькі, акуратненькі тюфтелечки. Но їх же ж треба буде ще пропарювати, бо це просто вони взялись корочкою, будемо так казати. Вон ще одна партія і оце остання. Тут в мене вже закипає водичка, в якій я буду пропарювати їх. Що мені треба? Яку я буду заправку робити? Ось дивіться, у мене є чилі кубиком. Всі там хлопці, всі вони люблять гостреньке. Так що роблю це чилі кубиком сюди. От так, хай воно буде гостреньке їм таке. Бо Коля солодке чилі взяв з собою, він каже: "Ой, що це воно солодке прямо, можна було б таке погостріше". Він каже: "Та нормально, таке воно добре гостреньке". То я їм таке гостреньке зроблю. Щоб знали, як ото розказувати. Томатну пасту сюди ж. А вони там чи до каші, до любої, чи ще до чого, воно все одно буде класно. Так, зробимо йому таке томатненьке. Отак. Я буду протушковувати їх і складувати в якусь тару. Якщо чесно, я навіть не знаю. Навіть не знаю, в яку тару скласти. Це, мабуть, гострячок ми весь візьмемо та й їм бахнемо. Хай скажуть мені, що не гостре. Хіба які не гострі. Все. Тут хай воно прокипає все. А потім ще, мабуть, додам чогось такого, щоб ароматненького. Хмелі сунелі сюди додам. Ось так. Щоб ароматно було. І зіри додам сюди. Зіри додам сюди. Отак. І лаврушку. Ви чуєте мене чи ні? Бо тут шкварчить. Лаврушку, щоб воно ж ароматно було, правильно? Оп, і на туди додала, і на плиту вже додала. Духмяного перчику. Десь 5 штучок, 5-6 штучок. Зараз розмаринчику трошки сюди отак. Гарно, гарно. І чорного горошком перчику. Оп, оп. О, знаєте, чого можна додати? Дуже класно буде. Цього орегано. Воно буде такий класний привкус. Все. Ну, паприку. Ну, разве що паприку ще додати. Не гострий перець, а паприка. Це паприка? Да, паприка мелена. Зараз додам. Все, і це буде така юшечка. І хай вони мені тільки скажуть, що воно не гостре.
О, приятно, приятно, дуже приємно воно пахне. Ой-ой-ой, класно, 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 класно. Суперовське. Надіюсь, і смакувати буде добре. Котлетки мої. Це не котлетки. Мені сьогодні Макс Гумен пише, ну це ж на прямому ефірі. Каже, то лучше б чи ти цей, не угольники зробила, не вафлі оці, не бризолі, типа котлети. <laughs> А ми ж з Колею балакали. Він каже, що вже котлет наїлися. Ну як, вони б ще б їли їх. Ну, а на що? Надо разнообразие, щоб було. Що ж одні котлети топтать? Фу, тому я кажу, ні, котлети ні. Він, я ж кажу, він зовсім не хоче нічого, щоб я готувала. Каже, не треба, ми тут якось самі, ми ще консервацію взяли, і то є взяли, і що є взяли. Якось типа цей. Я говорю, здрасте, ну якщо мені, ну мені ж не сложно це зробити. Я ж для чужої людини готую, а для тебе що, не приготую чи що? Таке щось. О. У вас там час є ото готувати? А лучше той час, що ви будете готувати, лучше ляжте та поспіть. Якщо є, виходить так, що є час. О, заморилася. У мене не сама я заморилася, в мене спинка заморилась. Спинку, прямо спинку хочеться, щоб хтось пом'яв. Щоб зайка приїхав, пом'яв мені спинку. Ох. Так, вже кипить. Що, потроху будемо складувати сюди? Чи дочекаємось, поки усі, щоб ось так отак скласти, щоб вони всі влізли. Якщо їх бочком отак укласти, то багатецько влізе. Все, ну корочку придало, придало. Що нам ще треба? Схватились, схватились. То можна ще так сюди туди. Оп. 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 Красулечки, красулечки ми, красулечки ми. Травки, що тут рис чи лук, що це тут таке? Цибуля. Лук, цибуля у мене тут. З цих повилазила. Так. І останні, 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 останні. Оп. Давайте вже, дожарюйтесь скорішко. Скоренько. Та мені ж треба цей пірог вже чи тортик робити. Коля медовик дуже любить. Дуже любить медовик.
Що це в мене там суха сковородка, блін. Суха це не добре. Так. Так. О, все. Ой, яка я молодець. Зараз тільки оцю всю посуду перемить і зроблю собі чаю з малиною. Так, дівчатка, ось так виходить, бачите? Ось воно. І зараз накрию кришечкою на міленькому вогні, хай вони тушкуються. І 3 штучки не влізло. О. Ось. 31 штучка сюди влізла і 3 штуки не влізло. Блін. Зараз накрию. Ну, ті потім для себе протушкую, та й буде добре. Все. З цими, можна сказати, закінчила. Тепер в мене печоночники і тортик. І все. Ура! Що, дівчата, пішла одна чай попити. Воно засвинякала плитку, все повилівалось, бо Оля додумалась кришечкою накрити, да? Коротше, це таке буває. Так, значить, усе в мене, бачите, да? Печінка залишилась. Я зараз додаю сюди цей, о, господи, гречу. Додаю гречу. Скільки додавати, це кожен вирішує сам. Я додаю, ну, не 50 на 50, точно. Щоб же ж печінка чувствовала, що ж мені одну гречку, що ли, сипать. Щоб печіночка чувствовалась. Тим паче це куряча печінка, вона ж не така насичена, як, наприклад, там свиняча чи говяжа, яловича. Так. Ну, в принципі, нормально, я думаю. Отлично. Сейчас воно хай пропитається, я попробую на сіль. Не люблю печінку пробувати на сіль. Може, одну пожарить, а потім попробувати. Ну, так трошечки спробую. Я гречку трішки солила і саму печінку підсолила. То, конечно, ну, вроде нічого. Не розумію, чесно, не розумію, блін. Не розумію. Ну, така вона солоненька, наче. Ну, тим паче, що вона почне ужарюватися. І солі буде достатньо. Все. Все, в принципі, тісто ось таке готове. Бачите? Ось воно. Ляп. Це нормальне тісто. Зараз я його цим ложечкою чмак-чмак-чмак на сковородку, і буде все добре. Сковородку засунула. Чого ж це її засунула, якщо її треба не засовувати? Так, тут у нас ці крапельки водички. Крапельки водички витираємо, щоб... Ой.
Нічого не де. Так, а що я сюди? О, я сюди навіть ні мучички, ні разрыхлителя, нічого не добавила. Представьте себе. Представьте себе. Представьте себе, зелененький він був. Так, це разрыхлитель. Так, і знаєте, що я додам? Де воно? Я додам крахмалю трохи, я не буду муку додавати. Я кукурузного крахмалю добавлю. Трошечки ось так. Воно скріпе його. Та буквально ложку, мабуть. І все буде добре. Так. Все буде чудово. Можна і не додавати, мабуть. Ну, блін. Так, щоб воно не розтікалось зовсім по цьому, по пательні. Я його зараз отак. Зараз першу партію пожарю, буду розуміти, що тут, якщо що не вистачає. Я спробую на сіль, заодно вже буду розуміти, що к чому. Блін, плітку, плітку. Так вже намагалася її, щоб не це, і все. І все пропало, як кажуть. Ой-ой-ой-ой. Свиня. Ви теж так готуєте? Чи ви акуратненько готуєте? Не вмію я акуратно готувати. І мені вже писали: "Оля, стели фольгу". Ви думаєте, я це пам'ятаю? Я вже починаю це згадувати, коли вже заляпала все на кучу. Так, ложка. Моя ложка. Літає ложка, господи. Все, я вже хочу, мабуть, трошки відпочивати. Якщо чесно, підзаморилася. Ну, я ж кажу, що так морально наче не заморилася, і так фізично більш-менш. Якщо б спина не боліла, то я б собі ще далі щось робила і робила і робила. Спина. Спина, мені хочеться лягти і розрівнятися, знаєте, щоб воно відпочило тіло. На ногах оце мені боляче стоять. Боляче стоять на ножках. Я сьогодні в бравих, ой, носочках, ви бачили, да? Це ті, що мені подарили. Класні такі. Класні такі на всі случаї життя. Так, все, поїхали. Надіюсь, воно вже пательня розігрілась. Оп. Оп. Такі невеличкі буду жарити на одну ложечку. Щоб так схватив, скушав і все. Ну, в принципі, швиденько жаряться. Раз-раз тільки підрумянились на другу сторону, та й все. Быстренько.
Мені оце буде удобніше. Я люблю свою чорну лопатку. Це зараз протушкується і все. І це готове. Його тільки завтра треба буде щось переложити. Герметично цей закрити. Головне, щоб його там не перевертали туди-сюди, поки вести будуть. А зараз я вам покажу перший раз, як переверну, що воно і як. Що тут виходить? Печінка, я моркву, цибульку додала, сіль, перець, яєчко, гречка і трішки крахмалу з розрихлителем. Все. Все на око. Я, знаєте, як кажуть, а покажи, як рецепт туди-сюди. На каналі, я ж кажу, Ніколай Шаповалов, Шаповалови на кухні. Є такі рецепти, дивіться, там можна знайти. Ось. Там я в пропорціях вищитувала, видумувала, ну як видумувала, робила і вам показувала іменно по пропорціям. Так я собі завжди на глаз готую, у мене все виходить. Так. Оце як тільки крайочки становляться такими біленькими, треба переворачувати. Зараз воно трошечки ще капельку, капельку, зараз прямо капелюшечком зробиться. І я вам покажу. Ой, спинка моя. Ох. Тренуватися треба. Тренуватися. Як буду тренуватися, так воно і не так буде уставати спинка. Все хрумкцить. Хрум, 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 хрум. Ось дивіться, бачите, краєчки стають такими більосими. Вам взагалі видно? Чи не видно? Оп. Оп. Ось, як коли такі краєчки стають, їх можна перевертати, щоб не згоріли. Ні, ще рано, бачите? Ще рано. Ну-ка, цей і цей рано. Ще рановасто. Той рано. Ну, це буде перший блин комом. У ці блини комом не вийшло. <laughs> Я ж кажу, я була в шоці, що їх змогла пожарити. А тут перший блин комом. Якщо почнуть у вас розпадатися, ну, надіюсь, що не почнуть. А взагалі, якщо почнуть, то додайте трошки мучички. Тоді тісто не скріплюється. Там, де оці рисові, рис він, ну, клейкий, за що цього вони не розпадаються. А тут же гречка, вона ж не клейка, то може ще трошечки розпадається. Ну, зараз ще розійдеться ця крахмал. І буде слідуща партія лучше, бо що ж я тут тільки його засипала. Почне працювати. Ой, спиночка моя. Опс. Ну, ці вже краще. Кусочок треба. Та ё-моё, перевернуть теж.
Оп. Да, як краюшки хватаються, так уже і легше і перевертати, і все. Бачите, ті, що більш-менш підсмажились, ось ці, їх краще було перевертати. А ці більосі, то не схватились вони просто. Нічого, оці більосі з'їм, це вже буде. Ну і такий перекус чого? Можна сказати, і печінка, і каша, да? Гречаники. Ой. Це буквально хвилин 10 хай прокипить, щоб не дуже сильно. І все. І виключаю, і хай настаюється. Там-тарарам. Так, а що ж я буду складати їх? Я, мабуть, у цю мисочку буду їх складати. Що ж я, що ж я, що ж я? Так, а це накриє чи не накриє? О, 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 прям влізло. Ой, прям хорошо влізло. Печінковий торт на ніч отак накрию, щоб він не вивітрювався, не обвітрювався. І хай тут усе стоїть. А завтра вже зроблю зажарку свіженьку і все намажу. Ну що ви там? Щоб менше газ зробити трошки. Хочу, щоб воно добре прожарилось. Кусочок. Зараз спробую на цей. На сіль, на перець. Блін, де ж хоч якась тарілочка. І на готовність. Так, ну. Тихо, тихо, не горіть. Тарілочка. Дивимось. Ну, бачите, готові. Вони готові. Нічого. Ой, ароматні. Як на мене, то солі наче. Наче добре. Ой, досить солі. Здравствуйте. Ну, еще в пользу меня один ушел. Оп.
А ці раненько перевернула, і це, бачите, неудачі. Його теж. В пользу меня. Оцей наче нічого. Пікся. Так. Все, включаю витяжку. А вас виключаю.